Всім привіт! Як ви там підготовили свої жниварки до сезону? Ось зібрали свого майже докупи. Що таке? По мілочам осталось. Але, як завжди, мелочі це саме, саме цікаве. Що саме цікаве. Таке він страшненький. Хотів запитати, може, хтось знає, де можна нарисувати беушку резину. Був би дуже вдячний. То в нас, в принципі, ще є, стоїть. Але треба купити, щоб була в запасі. Лежала вдома, скажімо так. От. Ставили вже мішки, поміняли всі ремішки. Все як не може бути. Ще не пропускали. Ще не пропускали. Ось якось так. Було б кому знімати, зняв би весь процес, як робили. Але не було кому знімати, скажу то. Задавайте питання, деякі відео там познімав, всі ж не буду там викидати, що треба і не треба. А комусь може щось з даних, з якихось агрегатів определенних, то скину. Дай, повстраняли, де там що дарувало. Дай, кріплення на фару переробили під болтик. Там було воно приварене, все рвало, рвало. Дай. Ну, що хочу, в принципі, показати щось конкретне в цьому відео, то це те, що багато хто мене питав і в минулому році, і в цьому, що ж цей комбайн по розходу. То я вам ось що покажу і рекомендую зробити. Ось такий воздухан. Це еталоновський воздухан. Я його розрізав. Вон коло компресора з нього кусок. Скільки там треба вирізати і все тому подобне. І поставив туди есендовський фільтр. Ось цей.
Під нього переробив. Тому що купляти корпуса, цього я купив в інтернеті, знайшов за півтори тисячі гривень. І переробив. Сендовський стоїть чотири-п'ять тисяч. СНД, ДТшка. Ну, тобто за що? Тут переварив переходну трубу з нього. Тобто, в принципі, так як ось так він стоїть. Е, тобто все як заводський. От і вам де розход солярки. Е, того фільтра, ну, його реально мало. В минулому році у мене стояв масляний. Масляний. Та задовбувало кожен ранок бути в маслі з самого ранку. Тобто кожен, його на день тільки вистачало. Потім, коли не вистачає, починає він підгрібати масло в колектор і в трубу. Але вже минулий рік домолотив і вирішив поставити чисто. Цього фільтра порівняно з заводським буде хватати на декілька днів, а не так, я ж кажу. І по розходу буде він на декілька літрів на гектар в будь-якому випадку менше брати. Сюди мене заборник, цеплю якусь шторку. Може ще при, привару цю сіточку. Ось якось так. От, я ж кажу, рекомендую викинути той заводський фільтр. Во-первых, він стоїть до хрена. Порівняно з цим. Він дорогший. Тобто, якось так. На кабіну он туди назад купив поролон, вставив, тому що дві з половиною-три тисячі фільтр. Не бачу я смисла. Все рівно планую. Не знаю, якщо встигну, поставлю кондиціонера. Тоді вже якби покажу і розкажу. Так що рекомендую переробити воздухана. Це ще буду, якщо буду встигати, пропущу, все воно буде крутитись нормально, то переробити хочу. Знайшов з ниви з бункера. Заберу оце коліно. Воно там в ниві більше, вище. Все відкрутити можна. І сюди переставити з ниви. Тобто можна буде молотити на складеному шнекові. Оце ще те, що. Але покамість, скажу, є що ще коло нього робити. Тому пороблю основне, тому що озимий ячмінь. Як там покаже далі погода, як воно що буде, то ще не знаємо, але, але ці доділки, переділки, то можна буде робити пізніше. Да й ось так. Так що отаке. Все, всім гарного вечора, мирного неба.